Скільки в небі зірок? Жив собі дуже багатий чоловік. Він часто хвалився, що краще від нього ніхто не живе, бо він ніяких клопотів не має. Дізнався про це цар і дуже розгнівався. Як таке може бути, що цар має клопоти, а хтось їх не має? Написав цар чоловікові листа, загадавши дві загадки: щоб полічив на небі всі зірки і щоб написав цареві, де середина світу. Дав термін 4 дні. А якщо цього не зробить, то зніме йому голову з плечей. Прочитавши листа, багатий чоловік дуже зажурився. Довідався про це один циган і запропонував чоловікові піти замість нього до царя, якщо той дасть йому корову. «Я дам тобі і три корови, якщо мене виручиш», – відказує багатий. Тоді циган помився, поголився, переодягнувся, сів на коня і поїхав до царя. «От я і приїхав до вас, славний царю, зі своїми відповідями на ваші загадки», – каже циган цареві. Тоді цар питає: «Ну, чи порахував ти, скільки на небі зірок?» «Порахував», – відповідає циган. «Ну, то скільки ж на небі зірок?» – питає цар. «Саме стільки, скільки на цьому коневі волосин», – відповідає циган. «Якщо не вірите, славний царю, то самі полічіть». Бачить цар, що загадка відгадана, і не знає, що на це сказати. Питає другу загадку: «А де середина світу?» Циган покрутився і на одному місці вдарив палицею об землю і каже: «Якраз тут і є середина світу. Якщо не вірите, славний царю, то переміряйте». Не знав цар, що на це циганові відповісти, і відпустив його додому. Приходить циган до чоловіка і розповідає, як було. Віддячив той циганові, дав три корови та ще й 300 золотих грішми. «Оце тобі й, цигане, за те, що ти врятував мене від смерті», – сказав на прощання. І з того часу на небі зірок раховано, не перераховано, а де середина світу і досі ніхто не знає.
Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.